Банкрутство, неплатоспроможність боржника фізичної особи. Пропоную розглянути такий цікавий випадок, коли фізична особа за допомогою процедури неплатоспроможності змогла врегулювати свої невиконані грошові зобов'язання в значному розмірі. А значний розмір був аж у вісімсот дев'ять тисяч гривень. Що відбувалося? У боржника фізичної особи були кредитори. Дві банківські установи – Акцентбанк і Універсалбанк, це Монобанк. Далі серед боргів у нього також були Державна митна служба на сімсот сімдесят три тисячі гривень та казначейство на суму шістсот п'ять гривень. Тобто загальний, загальний розмір невиконаних грошових зобов'язань становив вісімсот дев'ять тисяч. Що далі робить боржник? В січні двадцять п'ятого року він припинив погашати борги. Далі, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року було відкрито провадження у справі про неплатоспроможність. <clears throat> Після відкриття провадження у справі про неплатоспроможність Господарський суд публікує оголошення про відкриття провадження цієї фізичної особи. В тридцятиденний строк кредитори цього боржника зобов'язані звернутися з заявами, з грошовими вимогами. Такі заяви вони направляють як до боржника, направляють арбітражному керуючому і направляють до господарського суду. Такі заяви розглядаються і приймається рішення, а, задовольняти такі заяви або ні. В даному випадку такі заяви були розглянуті, та за результатами попереднього засідання кредитори боржника залишилися тільки митна служба і державне казначейство на за-, в загальному розмірі сімсот сімдесят вісім тисяч. Тобто, що ми бачимо? Ми вже бачимо, що в липні дві тисячі двадцять п'ятого року у боржника були зменшені його грошові зобов'язання. Тобто на дату відкриття провадження у нього були невиконані грошові зобов'язання у розмірі вісімсот дев'ять тисяч гривень, а вже на дату затвердження реєстру вимог кредиторів у нього залишилось сімсот сімдесят вісім тисяч. Що далі відбувається? Далі у нас відбуваються збори кредиторів. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року у цього боржника відбулися збори кредиторів. На зборах кредиторів усі кредитори, які були включені до реєстру вимог кредиторів, приймають одне з таких важливих рішень, що буде далі з боржником.
Чи боржник буде визнаний банкротом, чи буде затверджено план реструктуризації? В даному випадку кредиторами було прийнято єдине правильне і вірне рішення. Тобто кредитори прийняли рішення про затвердження плану реструктуризації на запропонованих боржником умовах. А які були умови, запропоновані боржником? З чого взагалі кредитори роблять висновок щодо можливості задовольнити їхні грошові вимоги? Кредит... Боржник сказав кредиторам: у мене є заробітна плата шість тисяч сто шістдесят гривень на місяць. З цієї заробітної плати я вам можу виділяти три тисячі гривень щомісяця. три тисячі гривень сто шістдесят боржник буде залишати собі. Далі що ми бачимо? Якщо навіть боржник буде виплачувати по три тисячі гривень, він не зможе задовольнити сімсот сімдесят вісім тисяч. І що роблять кредитори? Кредитори приймають рішення на зборах кредиторів та списують з цієї суми, саме списують, списують боржнику шляхом прощення п'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Все. У нас немає боргу сімсот сімдесят вісім тисяч. І за рахунок прощення, списання у боржника залишаються невиконані грошові зобов'язання на дату зборів кредиторів всього сто вісімдесят тисяч гривень. Тобто, що ми далі бачимо? Якщо ми сто вісімдесят тисяч гривень поділимо на шістдесят місяців, це п'ять років, ми отримаємо по три тисячі гривень. Це саме та сума три тисячі гривень, яку боржник може виплачувати кредиторам упродовж шістдесяти місяців. Таким чином, боржник за дев'ять місяців був звільнений виконання грошових зобов'язань на суму понад п'ятсот дев'яносто вісім тисяч.
Все. Тобто банкрутство – це не страшно, це нормальна процедура. Користуйтеся процедурою банкрутства, звертайтеся, будемо розглядати ваш випадок і приймати рішення, і будемо відновлювати вашу платоспроможність. А за рахунок чого, це ми вже будемо розглядати окремо. Ну а тепер трохи щодо мене, хто я такий і чому я вам розповідаю за процедуру банкрутства неплатоспроможності фізичних осіб. По-перше, я арбітражний керуючий. По-друге, я наразі є директором приватної наукової установи Науково-дослідний інститут відновлення платоспроможності та банкрутства. Що я можу вам запропонувати? Я можу вам запропонувати врегулювання ваших грошових зобов'язань за допомогою процедури неплатоспроможності. Що сюди входить? Спочатку необхідно зробити аналіз. Тобто, що ми, що ми робимо? Ми вивчаємо ваших кредиторів і ваш фінансовий стан, ваш майновий стан. Потім, якщо ви приймаєте рішення йти все ж таки в банкрутство, збираємо докази. На підставі ваших доказів ми робимо заяву про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. І вже потім ви отримуєте результат. А результат у вас може бути реструктуризація грошових зобов'язань з частковим списанням грошових зобов'язань, або навіть повне звільнення від сплати будь-яких грошових зобов'язань. Оце мій номер телефона. На ньому є всі месенджери, ви можете звернутися до мене напряму, і ми розглянемо ваш випадок і будемо вирішувати його разом.